Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода, дружини в Україні, погнаний, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії.
Вони гідні України.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Спочатку успішні України.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Народжені та у роковому тисячолітті, вони боронять Україну сьогодні.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Вони захищають, вони оберігають,
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
вони не скоряються, вони здобувають,
Не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода, дружини в Україні, погнаний, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії.
вони перемагають, вони борються. Сьогодні це дійсно День Збройних сил України.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу.
Це свято хоробрих військовослужбовців, які захищають наше право жити у вільній та незалежній державі. Рапорт та емблема Збройних сил України. До складу ЗСУ входять сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, сили спеціальних операцій, десантно-штурмові війська, інші підрозділи допоміжного характеру. Наша історія – це історія мужнього народу, що віками виборював свободу для себе та майбутніх поколінь. Україна здавна була змушена боротися із ворогами за свою територію та незалежність. Сьогодні українцям знову доводиться зі зброєю в руках відстоювати рідну землю. Не тільки українці, а й цілий світ захоплюється мужністю та незламністю духу Збройних сил України, які впевнено звільняють нашу землю від окупантів. Дякуємо вам, молимося за вас, віримо у вас. Слава Україні! Героям слава!
Історію Збройних сил від давніх часів до сьогодення. Антський воїн 4-6 століття нашої ери. Анти – безпосередні предки українців. Це слов'янські воїни 7-9 століття до Київської Русі. Воїни Київської Русі 9-11 століття. Певний вплив на формування воїнів Київської Русі мали варяги, які прийшли до нас зі Скандинавії. Так виглядали воїни українські кінця 12 століття, періоду першої згадки про Україну 1187 року. Справа галицькі рицарі під час Грюнвальдської битви 1410 року. Період 15-18 століть – це період українського козацтва, славної Запорозької Січі та створення завдяки саме козацтву Української незалежної держави Гетьманщини, офіційна назва якої була Військо Запорізьке. У 19 столітті існували азовські та кубанські козаки. У Першій світовій війні брали участь українські підрозділи під назвою Українські січові стрільці. Так виглядала сірожупанна дивізія армії Незалежної Української Народної Республіки 1918 року. Армія Української держави періоду гетьманату за правління Павла Скоропадського. Бійці Української Галицької армії. Це армія Західноукраїнської Народної Республіки.
ЗУНР вела війну проти поляків. Це бійці Української повстанської армії, створеної в жовтні 1942 року. Українські воїни 1991-2013 років. Сучасні Збройні сили України, зокрема бійці добровольчого полку «Азов», які захищають Україну від російських терористів та сепаратистів розливу Донецької, так званої, та Луганської Народної Республік. Вершиною бойового мистецтва сучасної України Збройних сил були незламні кіборги, що захищали Донецький аеропорт. Ми переможемо! Слава Україні!
Зроблено. Зараз уже чимало прикладів, звичайно, української звитяги. Так, а ну-ка, зараз подивимося. Вже, бо ще про Донецьк, як про, ну, було про сепаратистів сказано. Значить, дивіться, зараз ми з вами подивимося. Давайте невеличку вікторину з вами зараз проведемо. Малесенька зовсім. Так. Значить, вікторина називається День Збройних сил України. Так, коли відмічається День Збройних сил України? 14 жовтня, 6 грудня, 19 грудня.
6 грудня.
Так, правильна відповідь, так, дійсно, 6 грудня. Так, далі у нас наступне. В якому році з'явилося свято День Збройних сил України? У 1993, 2004, 2016 році. Це свято не є новим.
У 2016 році тоді.
Давайте подивимося. Значить, День Збройних сил України з'явився у 1993 році. Ну, коли після початку років незалежності, коли почали, ну, всі закони формуватися, українська армія. Значить, дивіться, як називалися воїни-українці у давні часи?
Козаки.
Так. Правильна відповідь так, це козаки. Так. Далі. Збройні сили України мають лише два ранги. Який з трьох зайвий? Армійський, морський і генеральський. Як ви вважаєте?
Морські.
М? Є якісь думки? А який? А?
Генеральські.
Генеральські. Так, дійсно, це генеральські, вони будуть зайвими тут, так. Значить, далі. Українська армія входить у топ найсильніших армій світу. Який саме? У топ-10, топ-30, у топ-50? Як ви гадаєте?
В топ-30.
Так, дійсно, українська армія входить у топ-30 найсильніших армій світу. Так. Раніше на погонах знаком відмінності слугували п'ятикінечні зірки. На яку фігуру їх замінили? На кружечки, ромби чи на трикутники?
Ромби.
Так, значить, так, це дійсно ромби, подивіться. Так. Скільки приблизно жінок перебуває у Збройних силах України? 55 тисяч, 30 тисяч, 15 тисяч.
Може, 15 тисяч. Небагато.
Давайте подивимося. Так, ну насправді в Збройних силах України перебуває десь 55 тисяч жінок. Дуже багато. Яка армія першою відмовилася від застосування ядерної зброї? Американська, німецька чи українська?
Українська.
Так, це дійсно так. Українська армія першою відмовилася від використання ядерної зброї. Так. Кольори погонів військових залежать від роду військ. Кому належать блакитні погони, як ви вважаєте? Військово-морські сили, сухопутні війська чи повітряні сили?
Військові морські сили.
Так, ну давайте подивимося. Так, ну правильно, це повітряні сили. У нас буде. Значить, дивіться так. Дальше, дякую за увагу. Зараз давайте ще подивимося.
Солдати світла, воїни добра, вклоняємось пошані вам доземно. За найцінніше, за саме життя, за ранки, що зустрічаємо щоденно. Пишаємося і вдячні ЗСУ, непереможні лицарі, герої, за стійкість, міць, звитягу у бою і за серця, що сповнені любов'ю. Надай вам, Боже, сили у броні, відваги, волі, мужності, терпіння, щоб ви здолали полум'я війни. Ми молимо для вас благословіння. Тримайтесь, рідні, переможний час настане і проженемо супостата. Ми молимось за кожного із вас і дякуємо уклінно вам, солдати. Нащадки запорожців, козаки, ніхто вас подолати не зуміє. Найкращі у світі мужні вояки, ви наша гордість. Ми впевнені, поборете орду. Настане день святої перемоги. Героями повернетесь в сім'ю на найрідніші батьківські пороги.